Друзі, доброго ранку. З'являється у нас автомобіль, який не буде залишатися на майданчику, але все ж таки ви зможете його придбати, тому що ми залишаємо контакти власника. Це пацанячий варіант автомобіля на автоматі. Mitsubishi Lancer 2007 року, хоча автомобіль виїхав восьмим роком. Привезений з Арабських Еміратів, тобто це у нас араб в серебристому кольорі. Автомобілі були вмонтовані в такі прикольні фари лінзовані, ксенон плюс галогенки в дальньому. Є туманки. По спортивному у нас повішений номерний знак на бік, легкосплавні диски, гума зимова. Машинка в кузові седан, це максимальна комплектація з безключ доступом, з люком. Світлий салон, салон текстильний, але зверху такі вдіті під індивідуальне замовлення під шкіру чохли. Автомобіль має 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, датчики світла дощу, автомобіль на варіаторі, клімат-контроль, до речі, все працює. Знаєте, чому тут немає підігрівів? Тому що автомобіль з Еміратів Арабських, а там і так тепло. Максимальна мультимедіа Rockford Fosgate, яка використовувалась в автомобілях Mitsubishi, встановлена в цьому автомобілі. Пробігу 247 тисяч. У нас така цікава камера заднього огляду монтована. Дерев'яні ставочки, світлий салон, все класно, все супер. Музика грає шикарно. Дивимося ззаду. В машинці є моменти, на якими треба попрацювати, не без того. По кузовщині є моменти, по зазорчикам, все. Але ціна, так, щоб забрати, 4700. Залишаємо номер телефону власника, ви можете з ним поспілкуватися, пообщатися, може, ще щось придумаємо разом. Якщо потрібна перевірочка, також заїжджайте до нас, перевіримо. Але, друзі, за сьомий рік і модельний ряд восьмий за 4700 це класний варіант автомобіля на автоматі. Тож, якщо вам цей автомобіль сподобався, набирайте власнику, він вам все підскаже, все розкаже. Якщо треба, домовляйтесь про перевірку на СТО, ну і так далі. Але варіант непоганий. До 5000 на автоматі є така машинка.